Передпокій – це перше місце, яке я бачу, коли заходжу додому. І якщо там хаос, то відчуття безладу автоматично тягнеться далі – у настрій, у день, у голову. Тому я вирішила організувати цей простір так, щоб він працював на мене, а не проти мене.
Почала я з сумок, парасольок і шоперів. Раніше вони або висіли одна на одній, або постійно падали з гачків, або просто валялися у шафі. Тепер усе зберігається в одному місці – в органайзері для сумок і аксесуарів у шафу. У ньому зручно розміщуються повсякденні сумки, шопери, парасольки, кожна річ має своє відділення. Нічого не зминається, не губиться і не потрібно щоразу перекладати, щоб щось дістати. Дуже рятує, коли збираєшся поспіхом. Далі шапки, шарфи та рукавиці. Це та категорія, яка завжди створює візуальний шум, а особливо в сезон. І для них я використовую короб із двома відділеннями для зберігання аксесуарів. В одному відділенні шапки, а в іншому шарфи і рукавиці. Все видно одразу, нічого не звалюється в купу і дуже легко підтримувати порядок навіть щодня. Окремо я зробила зону для дрібниць, які постійно потрібні на виході з дому. Ключі, ролик для одягу, ложка для взуття, дрібні аксесуари. Раніше це все мігрувало по квартирі. Тепер для цього є кошик для дрібниць у передпокій. Він компактний, але місткий, стоїть на відкритій поверхні, збирає всі дрібні, але важливі речі в одному місці. Дуже зручно і візуально виглядає охайно. І, звісно, взуття. Це була найболючіша тема. Пари стояли одна на одній, займали півполиці і виглядали неохайно. Я вирішила це за допомогою органайзера для зберігання взуття в шафі. Він підходить для демісезонного та зимового взуття, а також для чоловічого взуття до 43-го розміру. Завдяки роздільним відсікам кожна пара зберігається окремо, не деформується і займає значно менше місця на полиці.
У підсумку передпокій став спокійним, логічним та зручним. І коли кожна річ має своє місце, то вихід з дому перестає бути стресом, а повернення навпаки приємним. І це той порядок, який реально легко підтримувати щодня.